Усім привіт! Сьогодні я вам розкажу за одну з передових альтернативних площадок для продажу скінів у дві тисячі двадцять шостому році. Це CSFLOAT, який займає дуже велику частинку ринку у C S два та є самою популярною площадкою для Європи та США. Це сайт, зайшовши на який ви побачите вже ціни у реальній валюті. А це значить, що ціни будуть дешевші, ніж ви побачите в Steam. Тому що з нього, маючи K Y C правильної країни,
Не України.
можна вивести баланс в реал. І по моїм спостереженням ціни тут на тридцять два відсотки менше, ніж у Steam. Як і в принципі на всіх платформах, де є вивід грошей в реал. Під реалом маються на увазі, що гроші вам прийдуть зразу на карточку або ж на криптогаманець. Головним плюсом цього маркетплейсу є комісія в два відсотки. Коли на Steam Маркеті комісія складає від тринадцяти відсотків та навіть в деяких випадках сягає шістдесяти шести відсотків. Кількість європейців і просто людей, які готові переплачувати, тут зашкалює. Також це передовий сайт на одному рівні з бафом, щоб продавати рідкісні флоати, патерни, зброю з рідкісними стікерами, та й просто буквально все, по хорошим цінам. І сьогодні ми розберемо кожен розділ, як працюють ордера, що тут взагалі є, які фішки в цього сайта є і як цим всім, звісно ж, користуватись. Тому гайда підписуватись на канал, підписуватись на телеграм, який є в шапці профіля. А ми розпочинаємо. CSFLOAT вітає нас ось такою сторінкою з найкращими ділсами. Розказує, що тут в принципі є. Розказує, що в них найменші комісії в індустрії. Також тут є калькулятор комісій, аукціони, є торг, та й просто статистика і перевага, чому в принципі нам потрібно користуватись CSFLOAT. Для початку розберемо чотири основних розділа. Перший – це маркет. Маркет – це головний розділ, де ми будемо, в принципі, шукати якісь е, торгівельні можливості, де можна подивитися ціни, поставити ордер і все, що зв'язано, в принципі, з торгами. Database. Database – це дуже крутий інструмент. Тут ви можете глянути кількість всіх скінів, які десь якось пропалилися по датабазі. Ви можете глянути їх кількість, ви можете глянути, як вони виглядають, скільки начіплено стікерів на них, скільки в загальному причіплено тих чи інших брелоків, і побачити, скільки всього скінів є в інвентарях користувачів. Наступне — це є loadout. Для мене це безкорисна вкладка, але ти тут можеш зробити свій loadout мрії, якщо в тебе, звісно ж, є таке бажання.
Tools. В Tools нам пропонує скачати апку на телефон, якщо ми торгуємо активно. Наступне, що в нас є, це є Float Checker. Я ніколи цим не користуюсь через те, що в мене є достатньо розширень, які мені завжди підтягують float. Ну, ви будете просто знати, що така можливість тут також є. Ми можемо взяти посилання на перегляд з гри або з торгової площадки і глянути, який це є патерн, який це є Asset I D і, звісно, який це є float, для розуміння, чи воно нам треба чи ні. Також ми можемо переглянути це в ігрі. І остання вкладка, яка тут є, це Extension. Це є розширення. Що я вам зразу раджу, це скачати офіційне розширення від C S Float, якщо у вас ще його нема. Воно допомагає вам з флотом, і також воно допомагає вам шукати скіни на торговій площадці. Як ми можемо побачити тут, воно нам підтягує float, Paint Seed, підтягує зручно стікери, і ми можемо сортувати тут по датабазі Float. Це важливо через те, що це не датабаза Steam, і воно в нас буде менше лагати. Також скажу зразу, що float у вас буде виглядати чуть-чуть по-іншому. Тому для кращого, зручнішого інтерфейсу я вам раджу скачати розширення Better Float, посилання на яке я залишу вам в описі. Воно додає зручність для читання флотів, патернів і до розуміння профіту ціни. Вона вам дуже пригодиться. Наступне це Trade Up калькулятор. Тут ми можемо порахувати результат свого торгівельного контракту і які в нас будуть взагалі шанси. Наступне це наш баланс. Далі баланс, який є в очікуванні. Баланс в очікуванні — це баланс, якщо ви щось продали, і шмотка лежить в інвентарі іншої людини в трейд-лоці. І також в цей баланс враховуються гроші, які ви ставите на аукціон. Наступний розділ — це валюта, мова, ваша корзина, сповіщення, кольорова гама і, звісно ж, ваш профіль. Отже, розпочнемо з самого головного, з маркета. В маркеті у нас всі скіни йдуть по черзі, якщо ми зайдемо в цей відділ. Як бачимо, в нас вони йдуть від дорожчих до самих дешевих. Далі в нас є меню пошуку. Пошук тут дуже зручний, тому що ви можете написати, що хочете зразу. І як бачимо, я написав Redline F T, і мені зразу видало Redline і Field Tested. Відповідно, це дуже зручно, дуже швидко і ним користуватися комфортно. Далі вибираємо рівень зносу, а точніше float від нуля до одиниці, або можемо просто поставити float по якості. Далі ми можемо вибрати StatTrak, Souvenir, Highlight і Normal. Залежить від того, що ви шукаєте. Patterns. Paint Seed. Ця функція дозволяє нам шукати по конкретному патерну. До прикладу, якщо ми впишемо в пошук, виберемо Case Hardened, І в патерн вб'ємо легендарний шість шість один, нам запропонує всі варіанти, які є по продажі з патерном шість шість один. Наступне, що в нас є, це кількість фейду. Якщо ви шукаєте, до прикладу, якийсь собі fade skin, допустимо, я хочу знайти Scout Acid Fade, і я хочу його знайти від дев'яносто дев'ять і дев'ять процентів. дев'яносто дев'ять і дев'ять стартує від п'ять і шість доларів. При дефолтній ціні нуль сімдесят сім. Відповідно, переплата є чотири вісімдесят дев'ять доларів і сімсот процентів. Наступне, що є, це така ж настройка, але для закалок. Якщо ми собі шукаємо якийсь кейс Hardened і хочемо побільше синього, ми можемо також глянути це по ринку. Якщо я хочу від дев'яноста восьми процентів, чи є взагалі такі? Як бачимо, всі закалки в мене є від дев'яноста вісім процентів. До прикладу, ми можемо купити ось такий абсолютно Blue Gem за всього лиш сто тисяч доларів. Наступний це є стікери. Якщо вам подобаються стікери якоїсь конкретної команди, ви їх можете знайти тут. Мені подобається дуже команда Godsent. І ми можемо знайти, вписавши Godsent, цілу групу, як ми бачимо, стікерів, хоча ми можемо поставити, до прикладу, Godsent Holo. Або ми можемо вибрати конкретний стікер з того турніру. І я хочу знайти зброю з трьома Godsent Holo. Я вбив три Godsent Holo і посортував собі по lowest price. Як ми бачимо, найдешевший такий крафт за ремерками коштує тридцять п'ять центів. Звісно, можна знайти і такий прикольний з Godsentами Safari Mesh, а також ми можемо знайти і інші дорожчі скіни, до прикладу, Атланту двадцять сімнадцять, як цей Fuel Injector, з переплатою п'ятдесят процентів. Як бачимо, сорок дев'ять і один, ось ця табличка, це Sticker Price. Вона нам допомагає проаналізувати, скільки ми переплачуємо за стікери від ціни самого скіна. Йдемо далі. Наступне, що в нас є, це Charms. Хочу знайти тут Diecast A K і по самій дешевій ціні. Як ми бачимо, сама дешева ціна тут буде одинадцять доларів. А сам Diecast має не дуже рідкісний патерн, відповідно він виглядає ось так. І такий кейс теж є. Можливо, вам вдасться знайти щось тут вигідне. Також ми можемо тут вибрати, який патерн ми саме хочемо. Саме в Diecast цінується червоний калаш. Відповідно, червоний калаш має від двадцяти одної тисячі до двадцяти десь трьох. Як ми бачимо, ціна вже виросла до сорока доларів. І двадцять четверта тисяча. Ми бачимо дійсно червоний калаш з чотирма отакими моузами. І сам калаш дуже гарний, але переплата за нього становить двадцять п'ять доларів. Думаю, з цим зрозуміло. Наступне це рарність. Це яка рарність має бути скіна. Відповідно, контрабанда це ніж або ем ка вой. Червоне засекречене, рожевеньке, фіолетове і далі по спаду. Далі колекція. Пошук по колекціях тут є доволі зручний, він є як в стімі, нічого надординарного тут немає. Наступний пункт це лістінг. Перше це всі, друге це Buy Now, а третє це аукціон. Як я вже казав раніше, на цьому сайті є аукціон.
Відповідно, Buy Now воно не буде включати нам аукціони, а аукціони навпаки будуть включати тільки аукціони. Розберемо самі аукціони. Включити тільки аукціони ви можете тут, або включивши справа зверху в налаштуваннях Expire Soon або Bids. Ці два пункти відносяться напряму тільки до аукціонів, і простих лотів тут не буде. Я зазвичай дивлюсь Expire Soon через те, що ці аукціони не треба довго чекати. То ми можемо зараз глянути, які є активні лоти, і побачити, що тут нема нічого сильно вигідного. Також за аукціонами, якщо ви бачите ціну, це значить, що хтось вже зробив ставку. Історію ставок можна глянути ось тут. Якщо ціни немає, то ставок на цей предмет немає. І відповідно власник може забрати цю шмотку з аукціону, прибрати лот. І якщо закінчиться час, він просто нічого не получить. Далі, що важливо в аукціонах, це bid. Ми бачимо, що ціна цієї шмотки нуль шістдесят два цента, но bid один нуль сім. Цей bid, він встановлений власником. Відповідно, коли ви продаєте, ви можете поставити якусь певну ціну, мінімально від якої вам будуть йти гроші на цей аукціон. Є ще таке, як автобід, ви можете поставити яку... В автобіді ви можете поставити максимальну ціну, до якої ви готові грати за цей лот. Наступне, що є, це додавлення фільтрів, оновлення сторінки, оце від розширення, яке я вам казав встановлювати з самого початку. Просто перезагрузка результатів, всі айтеми, стікер комбо. Та коли мені сумно, я можу глянути просто, які є зараз стікер комбо, і може собі щось підбираю по грі. Доволі цікава клавішка для того, щоб просто подивитись. І унікальні айтеми. Унікальні айтеми — це топ тисяча, це якісь лімітовані айтеми. От як бачимо, тут три дев'ятки, шість дев'ять дев'ять, найгірший флот, сорок п'яте місце по флоту з кінця. І як ми можемо побачити, за цю М-ку вже переплатили долар двадцять п'ять, хоча вона закінчується за дванадцять хвилин. І як ми можемо побачити, тут зробили вже багато ставок. І відповідно настройки Best Deals нам пропонують найкращі пропозиції. І також є Highest Discount. Highest Discount не завжди Highest Discount. Пояснюю, початкова ціна на шмотку може бути доволі великою. Зараз я переключаюся в лоти, не в аукціони, тому що ти за три центи не купиш Whiteout Minimal Wear по причині того, що аукціон тільки почався. І бажаючих купити цей Whiteout буде достатньо. Переключаємося на вкладку Buy Now. І, допустимо, ми глянемо ось цей п'ять сім Hotshot, ми бачимо його за сорок один долар, зараз ціна тридцять сім. Ми можемо навіть тут торгуватись, оця кнопка означає торгуватись, або Buy Now. У мене зараз закінчився баланс, ні торгуватись, ні купити не можу. Я можу просто додати в корзину. Якщо ми глянемо цю шмотку, ми побачимо, що це меню — це є запроси. Це скільки люди готові вже за неї дати грошей. І якщо у вас є вона в інвентарі, ви можете попробувати продати її по запросу. Як ми бачимо, запрос на неї тридцять п'ять сімдесят. Ми можемо глянути графік, максимальні продажі цього п'ять сім. Заходимо в останні продажі. І як ми бачимо, що ціна дійсно тут є сорок два сорок один долар. Но буває і тридцять п'ять. Але з такими стікерами, я думаю, що він просто продав його дешевше ринку. Відповідно, якщо ми купимо ось цей п'ять сім, є шанс, звісно, що він впаде в ціні і ми його продамо за тридцять сім, або ж ми його просто за тиждень зможемо продати за сорок один і заробити на ньому, умовно, якісь два долари. Але два долари на такий п'ять сім не є чимось великим. І я вам його просто показав більше як приклад. Наступне, що ми розберемо, це буде профіль і все меню тут. Тому що ми глянули, як купляти скіни, як бідити скіни, як грати в аукціон. А тепер ми глянемо, як продавати скіни. Для початку розберемо меню профіля, щоб ми до цього не вертались. Перше, це є депозит. Депозит можна зробити в кредиткою, крипта або ідеал, але це тільки для Нідерландів. Но важливо розуміти, що це можна зробити тільки маючи кью ай сі. Так, ви можете поповнити це з картки, заплативши два і вісім відсотка і тридцять центів комісії. Но якщо ви хочете, допустимо, поповнити з крипти і заплатити один процент, вам треба пройти кью ай сі. Що важливо, пройти кью ай сі треба на платформі Stripe, і воно доступне для ось цього переліку країн, які є в мене зараз на екрані. Ви більше можете ознайомитись з цим в ось цьому розділі Withdraw. Також ми можемо цей баланс напряму виводити з невеличкою комісією прямо собі на крипту або ж на карту. Звісно ж, маючи кью ай сі. Україна, на жаль, в список кью ай сі не попадає. Тому кью ай сі треба або купляти, або, можливо, у вас хтось є з іноземним паспортом. Також скажу, що для початку кью ай сі зовсім не треба і торгувати на флоті можна без кью ай сі. Наступний розділ, який в нас є, це є Trades. Це наші обміни. І як ми бачимо, у нас тут є розділ, що ми продали і що ми купили. В мене от в історії три останніх скіна, які я продав, це рідкісні брелочки з рідкісним номером, про які я, до речі, теж хочу записати відео. Як ми бачимо, я тут продав за нуль тридцять дев'ять при дефолтній ціні нуль одинадцять, відповідно, получивши зверху триста п'ятдесят п'ять процентів. А меню з покупками виглядає, відповідно, так само. Ми можемо тут побачити, коли буде верифікація обміну, коли нам гроші спишуться або запишуться на баланс. Також ми можемо тут написати в супорт, якщо щось сталося. Також ми можемо зарепортити цей трейд, якщо людина, яка вам його продавала, відхилила. І тоді вам повернуть кошти. Також ми тут можемо бачити продавця. Продавець прийняв трейд, продавець відправив трейд.
Покупець прийняв трейд, відповідно я, і трейд буде підтверджений. Це зазвичай через вісім днів, коли проходить trade ban. Також ми можемо, натиснувши на продавця, глянути його інвентар. Якщо він вам не скидає шмотку, ви можете написати йому коментар або додати його відповідно в друзі. Наступний розділ є, напевне, самим головним. Це є розділ «Продати айтеми». Далі, якщо ми хочемо щось продати, допустимо, я хочу продати свій ніж, і ми можемо глянути, по-перше, нажати на нього, глянути ціну запросу. Це дуже важливо робити, щоб ви комусь не продали свій рідкісний скін дешевше навіть запросу. А в ідеалі це робити дорожче запросу, тому що їх все рівно візьмуть. І ми можемо глянути історію. Як ми бачимо, запрос сто десять, а історія сто тридцять та сто тридцять п'ять. Якщо ми поставимо тут запрос сто одинадцять і нам хтось продасть ніж по запросу, ми можемо його швидко, як ви розумієте, фліпнути в сто тридцять п'ять доларів. Вертаємося до меню продажу. Інформація — це те саме, що я тільки що показав, нажавши на скін. Далі опис. Ви можете написати щось про свій скін, можливо, це збільшить шанс на вашу продажу. До прикладу, я пишу Half Diamond, тому що в мене патерн Half Diamond. Також забув сказати, що нажавши на скін, далі ми вибираємо параметри лістінга, це публічний або приватний. Якщо ви хочете комусь щось продати через флот в якості гаранта, ви можете нажати приватний sale. Це є дру-, дуже зручно для того, щоб продавати шмотки персонально. І важлива функція — це listing type. У мене це зараз стоїть Buy Now, але ми можемо брати аукціон. Аукціон є на один, три, сім або чотирнадцять днів. Також, що дуже важливо, аукціон відкривається у вас тільки коли у вас об'єм торгів становить двісті п'ятдесят доларів на аккаунті. Це дуже важливо, бо зайти з нуля і мати аукціон неможливо, а аукціоном дуже вигідно продавати частину речей. Пізніше я покажу вам приклади. І також ви можете глянути посилання на торгову площадку на цей ніж. І загальний заробіток. Якщо ми будемо продавати багато скінів, воно врахується в загальний заробіток. Нажимаючи Sell Items, ми просто виставимо ці айтеми на продаж. Наступний розділ — це My Stall. Це ваш магазин. Як ми можемо тут глянути, ось все, що в мене є в магазині, ми можемо побачити тут ціну, скільки я хочу за нього переплати, процент переплати оцінений флотом, на нього я рідко орієнтуюсь, але деколи він допомагає. І ось тут я просто можу змінити ціну, на яку я хочу. Також нажавши, я можу глянути на свій лот, я можу його протестувати на сервері в ігрі, розберемо цей пункт пізніше. Глянути картинку, як він виглядає в ігрі.
І також просто продемонструвати його в ігрі. Наступне віконечко в нас буде Offers. Це пропозиції на торгівлю. До прикладу, я продавав брілочок Strikes Back за тридцять один долар. І мені прийшло три пропозиції від людей, які хотіли мене його купити на сім-шість відсотків дешевше. Також мені прийшов офер на калаш за шістдесят чотири шістдесят, хоча я тоді його продавав за шістдесят шість, один і шість відсотка дешевше. І я офер цей в цьому віконечці просто прийняв. Також тут будуть офери на покупку. Я купляв оцей юспік з чотирма тайлу. Людина мені скинула аж дев'ятнадцять відсотків, і я вихопив собі такий юспік в колекцію. Наступне, що в нас є, це Watchlist. В Watchlist ми можемо побачити шмотки, на які ми, по-перше, поставили ось це око. Забув вам сказати, що ми, нажавши на ось це око, додамо шмотку в Watchlist. Відповідно, якщо я зараз перезагружу свою сторінку, ми побачимо тут ось цю М-ку. Якщо ви будете ставити на аукціоні біди, лот цей автоматично попадає вам в watchlist і вам приходять з watchlist оповіщення. Ось як приклад до прикладу на екрані. Як ми бачимо, око стало перекресленим, і в вкладці Watchlist ми побачимо цей Deagle. Наступна вкладка Support. Підтримка, я думаю, вам пояснювати не потрібно. Ми тут можемо зробити тікет. Ну, кажу вам зразу, Float не сильно любить звернення в підтримку і краще просто так в підтримку не звертатись. І остання вкладка — це Logout, це вийти з свого аккаунту. Також профіль. В профілі у вас є ваш статус, є ваш заробіток, як ми бачимо, кількість продаж, кількість покупок і net worth. Net worth рахується, це скільки у вас, в принципі, ось тут грошей залочено. Я не знаю, як досконально рахується net worth, але я думаю, що це ось цей баланс, який у вас, в принципі, є або є залоченим. Наступне — це репутація аккаунта. Як ми бачимо, вона в мене є хороша, але на шістдесят відсотків я вже рухаюсь не в ту сторону. Пояснюю, я два рази не прийняв офер через те, що я сам провтикався, зробив поганий запрос на покупку, і, відповідно, я втратив по тридцять відсотків репутації. Маючи погану репутацію, ми будемо більше мати шансів бути оштрафованими, і нас штрафуватимуть серйозніше. Якщо ми получимо репутацію at risk, ми взагалі можемо попасти в бан. Але також цей бан можна зняти, попробувати через підтримку. Я бачив і такі випадки. Але кажу вам зразу, краще сюди не попадати, воно того не вартує. Наступне, що є, це є персональна інформація, ваш емейл, номер і trade link. Trade link ми можемо отримати, нажавши ось тут на сторінці Steam. Наступне, що є, це транзакції. Тут ми бачимо всі транзакції і всю ротацію нашого гаманця. Наступна вкладка — це запроси на покупку.
Тут ми можемо аналізувати всі ваші запроси. Як ми бачимо, в мене є багато запросів на всякий ширп з хорошим флотом. І вони зроблені не найкращим чином, але вони, в принципі, працюють окей. Відповідно, якщо я хочу видалити тут запрос, я його просто видаляю. І про створення запросів я вам розкажу чуть-чуть пізніше в цьому відео. Наступне це є Auto Bids, це якщо ми поставили десь ставку, вона нам збереглась. І ми можемо глянути тут всі свої біди. Як ми пам'ятаємо, ми ставили ставку на Deagle, і якщо я нажму, я побачу цей лот. Якщо він мене не цікавить, я його можу просто видалити. Або він видалиться автоматично після закінчення торгів. Наступне це наші трейди, це всі трейди, які ми купляємо і продаємо. Далі офери, це всі пропозиції. Тут ми можемо виставити свої налаштування оповіщень. Як ви бачите, в мене вони виставлені ось так, це максимально зручно, щоб нічого не пропустити. І наступна вкладка Developers, вона є для розробників. Тут ми можемо отримати ей пі кей. В загальному Float не сильно бореться з ботами, він, як ми бачимо, дає свій ей пі кей, але є нюанс, що Float проти великого спаму ринку на newest айтемах. Історії банів з цим я ще не бачив, але тимчасових банів по ай пі, так, вони є. Також зараз на прикладі цієї ем ка Fade ми розберемо, як працюють біди і як їх взагалі ставити. Біди тут чуть-чуть відрізняються від Steam Маркету, і якщо ми зайдемо в меню з бідами, ми побачимо, що тут є різні біди. Нагадаю, в Steam біди працюють так, що хто перший поставив бід, навіть якщо він поставив, до прикладу, тут за п'ять доларів, а є бід за п'ятсот два, якщо хтось продає за п'ять доларів і цей бід за п'ять доларів був перший, то воно йому купить його за п'ять доларів. Тут все працює навпаки. Тут чим вище бід, тим перший він купляє. Також, що тут цікаво на рахунок бідів, ми бачимо, що біди тут є з налаштуваннями. До прикладу, ми заходимо в М-ку і бачимо, що тут бід до флоту нуль два. Допустимо, ми хочемо поставити бід на М-ку з максимальним процентом фейда. Ми для цього вибираємо тут максимальний фейд. Ми бачимо дев'яносто дев'ять, сто нам не будемо бідити, допустимо, нам хватить дев'яносто дев'ять. Ми заходимо сюди і бачимо, тут же ціна інша. І ми можемо зайти в бід і побачити, що людина хоче тут або два сім дев'ять патерн, або вісімдесят. Побачите, що ось тут є два сім дев'ять, а от тут є вісімдесят. Відповідно, що тут, що тут є по дев'яносто дев'ять і дев'ять фейду. На процент сто, я думаю, що бід буде ще вище. Зараз ми це глянемо. Хочемо поставити на ці два патерна бід. Для цього ми заходимо ось тут біля Buy Orders в Create. І тут у нас є цілий спектр, що ми хочемо вибрати. Допустимо, я хочу просто купити вісімдесятий патерн. Для цього я нажимаю Add Rule, Paint Seed.
І вписую тут вісімдесят. Ми можемо зайти в приклад і побачимо, що тут будуть всі приклади можливих скінів, які нам впадуть за бідом. Для того, щоб поставити перший бід, я вам раджу зразу заходити на сторінку цього скіна, тому що, от, до прикладу, щоб я купив цей скін зараз, мені потрібно перебідити цього чувака. Відповідно, я маю зробити ціну тут більше, ніж він. сім, п'ять, сім і все. Я зараз не зможу це зробити через те, що в мене недостатньо балансу, але у вас зробиться просто бід. Також ви можете зробити бідів в десять ікс більше від свого балансу. Все як в Steam. Відповідно, якщо у вас є сто доларів, ви можете загалом набідити оцих цін на тисячу доларів. А патерн з соткою, як ми бачимо, починається від двох тисяч доларів. Ось так от. Що ще цікавого є на цьому сайті? Вернемося до датабази. Датабаза в загальному є дуже крута. Ми можемо глянути тут всі скіни по флоту. Ми можемо глянути існуючі крафти на скіни, які вам подобаються. Я недавно робив відео про М-ку Нічний терор, і я хочу глянути, які на неї є крафти. Побачити, що тут в еф ен є крафти з чотирма і ес ель Кьольн. Нажати і глянути, як вона виглядає в ігрі. Також я відео знімаю з різними скінами в ігрі. Як я це роблю, тут можна протестувати скін на сервері. Ми заходимо сюди, ви маєте бути залогінені через Steam, і вибираємо карту, яку ви хочете. До прикладу, я виберу Mirage. І, як бачимо, в мене гра автоматично зайшла на Mirage. І ми можемо тут протестувати цей скін. Виглядає він, звісно, шикарно. Або ж, до прикладу, ось цей. Дуже крутий крафт, дуже рідкісний і, відповідно, за нього велика переплата. Також користь цієї вкладки в тому, що ви можете знайти інвентар якоїсь людини, яка вам попадалась, але в неї, до прикладу, закритий інвентар. Допустимо, я зайду на першу вкладку. Тут є профіль продавця, середній час, за скільки він тобі скине трейд, якщо ви в нього щось купите, кількість процентів успішних його угод. І ми зайдемо до нього на профіль і побачимо його Steam ай ді в посиланні. Це Steam ай ді також можна знайти в нього на профілі в Steam, якщо у вас є розширення Steam Inventory Helper. Далі ми можемо скопіювати це ай ді і в Owner ай ді вписати просто його ай ді. І вибрати, допустимо, Newest ай ді. Це найновіші шмотки, які були получені в трейді, відкриті або просто скрафчені. Як можемо побачити, що він недавно получив ось цей ю ес пі. Також я вписав діглозакалку, про яку я розказував вам на днях, і глянув, які в нього найновіші овнери. І ми можемо тут побачити овнерів, які недавно це скупляли. Як ми бачимо, тут людина десь десять скупила, вище хтось скупив. І ми можемо перейти на його профіль, нажавши на нього, получити посилання В Owner ай ді додати це посилання і побачите, що в нього є шістсот сорок чотири таких дігли. Я думаю, що на сьогодні це все. Надіюсь, я вам розжував максимально, як я міг по CSFLOAT. Якщо у вас залишились якісь питання, ви їх, звісно, задавайте мені в коментарях. Я постараюсь на все дати вам відповідь. Також, хто додивився до цього моменту, я вам бонусом покажу, що на флоті продається абсолютно все. Грози та кошмари продав на двадцять два цента дорожче, ніж вони є на флоті. Відповідно, це сто сімнадцять процентів. Так, я їх все рівно продав дешевше, ніж в Стімі. Але нагадаю, що ця вартість, вона є в реальних грошах. Відповідно, якщо в мене буде кюс на цьому сайті, я зможу вивести зі Стіма під вісімдесят шість процентів, коли зазвичай вивід є тридцять п'ять процентів. І коли я вам кажу, що продається тут абсолютно все, це дійсно правда. Ось приклад продажі брелока з абсолютно дефолтним номерком в сто тридцять процентів. І переплату тут можна отримати, в принципі, за багато що. Якщо вміти правильно торгувати, мати, звісно ж, бажання і терпіння. Терпіння тут головне. Надіюсь, на дистанції це відео вам стане в пригоді. І вам в першу чергу дякую за перегляд. Чус.